Добрий день, малята, хлопчики, дівчатка. Діти, сьогодні в нас в гостях незвичайний хлопчик. Давайте з ним привітаємося. Добрий день. А чи впізнали ви його? Як його зовуть? Його звати Незнайко. Незнайкові надіслали подарунки, іграшки, але що за іграшки, він не знає. І він пропонує нам допомогти йому. То, щоб нам допомогти йому, потрібно відгадати загадки. І тоді ми зможемо відгадати, що ж тут в нас за іграшки такі цікаві. Перша загадка. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я, маю крила, хоч не птах, люди звуть мене літак. Наступна загадка. Кінь сталевий, вівса не просить, але оре і косить. Так, це трактор. Наступна загадка. Через море, океан, сильний шторм чи ураган, впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Це корабель. Наступна загадка. По маршруту вас везу і квиточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Автобус. Наступна загадка. Як сідаєш, він бурчить, по дорогах швидко мчить, та шолом слід одягати і права водійські мати. Мотоцикл. Наступна загадка. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Потяг. Наступна загадка. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Автомобіль. Маяки горять на криші, звук сирени ближче, ближче, уступають всі дорогу, мчить бригада на допомогу. Швидка допомога.
Вгорі ріжки підіймає і в дорогу вирушає, їздить тільки у містах в будні дні і по святах. Тролейбус. І остання загадка. Хвостом воду бере, хвостом випускає, як вогонь розбушувався, його поливаю. Пожежна машина. Незнайко, дякую вам велике за те, що ви допомогли дізнатися, що ж за подарунки були. Скажіть, які види транспорту ви запам'ятали? Який транспорт перевозить людей? Який транспорт має рога? Який транспорт має два колеса? Який транспорт плаває по воді? Який транспорт літає в небі? Назвіть всі транспорти, які сьогодні ми з вами відгадували. Які види транспорту ви бачите в нас в місті? Молодці, ви дуже гарно справилися із завданням.